Вітаю, друзі, це дядько Алекс, і сьогодні ми з вами глянемо на такий от прекрасний симулятор туалета пабу. Я не думав, що ще колись взагалі от буду щось таке знімати, але в принципі не знаю. У мене немає зараз ідей, що взагалі знімати, а тут ось я бачу, є така ігрушка, і в принципі чому б не спробувати, тому що все-таки якби не було, одні хорори якось ну таке собі діло. Так що давайте з вами глянемо, у мене нік уже свій класичний, давайте виберемо з вами character. Значить, я взагалі поняття не маю, що там будемо ми з вами зробити. Я чую, що там якась офігенна пісня, я надіюсь, що вона не <laughs> авторська, тому що буде печаль. Значить, якийсь кореєць, не знаю, хто-то з БТС, по-моєму, хто-то з БТС, з жабою, значить, він з форчана. Так, а тут ось якась бібік, якась мать, коротше, у них є якісь свої характеристики, якийсь style, control, дамаг і агресія. Aggression, aggression, це, звісно, прикольно, але я не знаю. Я взагалі не знаю, на що воно буде впливати, так що давайте виберемо. Ось, ох ти ж, <laughs> давай виберемо азіата. Буде у нас азіат, Uncle Alex World. Start the game. Давай глянемо. Ух ти ж, ёпта. Ой, бля, <laughs> що за біда? Я так поняв, це типа онлайн cooperative game, да? Що то всі. А в чому суть самої гри? Я так зрозумів, що суть. Я думав, ми будемо якийсь туалет відкривати там, я не знаю. Можна бить. Давай якось поб'ємо. <laughs> Брат сложився. О! Третє лице, третій вид. А можна якось повернути, подивитися на лице? Ні, не можна. Можна забрати пиво? Блядь, теж не можна. Печалька. А як пить? А пить можна? Бля, походу не можна. Опа. <laughs> Хорошо. О, тубзик. Давай срать. Тубзик на вулиці? Ух ти ж йо. <laughs> Романтик, ти що, який романтик? Красота ти вись яка. А вид я бачу в вічність, правильно? Ми десь в галактиці, блядь. Це рай. Другий level. А що то там получи, візьме? Я не знаю, не встиг прочитати, що там взагалі. Новий альбом в червень, 20 червня 2025 року. Альшторм. Що то там? Ладно, це все, звісно, прекрасно, але. Ой, брат, <laughs> пацани, я случайно, я не хотів. Брат, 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 брат. Я теж не хотів, брат. Можна що-то бухнуть? Можна що-то взяти? А можна що-то? Ні, не можна. А можна стул взяти, кого-то греть? Ні, тільки чашкою. О, казино. А ну давай крутанем. А spin to win, це, звісно, наїбалово, тому що ніколи в житті ти не зробиш win ніякий в казино, але в принципі. А якщо зробиш, то в принципі казино від 100% буде мати більше профіту, чим ти з казіка. А це таке золоте правило. Так що не крути казино, будь молодцом. Hot food. Бургери, начос, ой, Veg, бля. Fish chips, chicken peas, peas, steaks, curries, horse meat. Horse meat? Серйозно, вони що, коні хавають? Це Казахстан! Бешбармак, дайте мені, будь ласка, один. Ні? Ну і хуй з тобою. Hot dog soup. Шо, блядь? А це як hot dog soup в смислі? А як так? А як? Подожди. Ні, в принципі, дивись, можна порізати сосиску. Брат, а є взагалі. А, бля, я ссать хочу, я ссать хочу, я ссать хочу, я ссать хочу швидше. А ти обоссався. <laughs> Твої штани, коротше, тепер будуть вонять. Скоро, що то там. Будь ласка, обновіть вашу гру до останньої версії. У мене, в принципі, і так остання версія, вроді як. Я так зрозумів, то що сама суть — це їсти, бить і бухать. Да, і в принципі все в тебе в житті буде прекрасно. <laughs> От таке от тобі золоте правило життя. Так, брат, давайте бахнем. Я не знаю, що ми взагалі повинні робити. Якісь прискорення ми бахнули. О, ми бахнули з тобою Джек Деніелса, і в принципі, думаю, під Джек Деніелсом можна якось вже якусь хуйню робити. Був би в цій грі онлайн, було б взагалі прекрасно. Можна було взяти якогось такого ж чокнутого і, в принципі, робити якісь речі страшні. О, сикануло другий level. Давай жрать. Курочка. А може не курочка, може це, не знаю там. Брат, брат, ти, звісно, тут молочик, але давай не тут. Так, а є що взяти? Монетки, якийсь брат. <laughs> Мішочок з монетками. Меч. І куча книжок. Книжка — це прекрасно, але в даному випадку, в даній грі я відчуваю, що їх використовують трошки, скажімо так, в інших цілях, їх не зовсім читають. Але хто його знає, може, там хтось і почитує паралельно, поки робить свої діла. Ми з вами забахали якийсь кексик, це, звісно, прекрасно, але давайте, може, десь туалет знайдемо. Де тубзик? Алло? Брат, Жамшут, Рамшат. Рамшат Жамшут. А взагалі є профіт того, що ми їх б'ємо? Це щось дає нам? А level 3. Брат, мать. <laughs> Що це, блядь, Металіка і Little Big на мінімалках? Так, це. Ух ти ж, йоба. Брат, мені здається, ти ахуєнно будеш акробатом. І гімнастом взагалі. А я буду офігенно ссать, тому що поки що в цій грі я тільки це і роблю. Давай крутанем казик, не знаю, може, воно нам що-то дасть, може, ми ссать захочемо більше. Давай ще. Давай ще. А взагалі ми ставки робимо якісь? Якщо це халявне казино, то я вважаю це офігенно. Ну, якщо, звісно, буде якийсь виграш. Не знаю, може, ми сирок якийсь виграємо, може, там чіпси якісь. Бля, хай тепер чіпсів захотів і сирок якийсь главний. Який главний сирок? Що ти несеш, брат? Плавлений, і плавлений сирок, <laughs> як оцей сирок солодкий. Давно я, чесно кажучи, не їв солодкого сирка якогось прикольного. Надо буде десь його купити буде.
Я пам'ятаю, колись я купив просрочений, то було неприятно. Хоча, в принципі, знаєш, в ті часи, коли я був мелкий, я це все діло купував, хавав, то, в принципі, там сильно якось було похер, він просрочений чи ні, тому що, як би там не було, ми залазили, <laughs> хавали зелені яблуки. Мені, кстати, постійно розказували, що будеш їх хавати, все, піздець, ти помреш, ні, гроші нельзя. То, що не можна, будеш сратися, що конь, потім і ссаться, будеш і взагалі дизентерія, ти помреш, умреш, і все, піздець. Але ні, ніфіга. Ух ти ж йо. Опа. Але, і скільки пам'ятаю, я їв зелені яблуки, зелену полу... Що? Юран, Юр... Ти, коротше, біжав за своїм пивом. Я не до кінця зрозумів, що за фігня взагалі тільки що сталося, але ми тільки що з тобою просрали перший level. Я не знаю, ну нафіга ми взагалі катаємося там, це все качаємося, робимо щось таке прекрасне. Але може воно нам що-то дасть. Не знаю, може ти розшириш трошки свій кругозор мислення. Брат мені хотів щось сказати, але я його слухати не хочу. О! Хліб. Хліб це прекрасно. Опа, ти що, ще й похавав? Так, брат, це понятно. А взагалі є сенс їх бити? Мені здається, особо нема сенсу, але, в принципі, чому би і ні. Просто, знаєш, от зараз тік-ток покоління, як то кажуть, треба робити, знаєш, на пів екрану якесь місиво, а на половину екрану щось таке їм показувати. Опа. Опа, ти що, ще пивка бахнув? А можна, а де поссать? А де поссать? А де поссать? А де поссать? А де поссать то, а? Я тут наверху, я думаю, наверху. Бля, а! Що каже, чи що це, а? Так, ми з тобою похавали ще пиріг якийсь. 62% ссаніни у нас з тобою. А у нас в стакані, я так поняв, ссаніна теж, да? Тому що воно жовте і, по-моєму, да. По-моєму, це печаль. Не знаю, може це фан-клуб урінотерапійщиків, яких-то фанатів урінотерапії. Прикольна, кстати, картина. Алешторм. Не знаю, може хтось захоче і послухати їхні треки офігенні. Може там справді що-то є, може це відсилка, може це, не знаю, там група. Бля, бля, я убив своїх братанов, то а. Я убив своїх корешей, що за дела? Так, ти. Ух ти йо, ух ти йо! Ти що, ти що, ти сильно крепкий, по-моєму. Да. Не знаю, може це якісь там прикольні співаки, вони такі, типу, знаєш, спеціально створили якусь треш-гру, щоб просто, не знаю, щоб просто що-то зробити таке прикольне і щоб якось свою больну фантазію якось розвлічь трошки, не знаю. Може вони так рекламують свої треки. Може, вони хотіли показати цю от прекрасну пародію на Мону Лізу. Кстати, по-моєму, Мона Ліза, вона сильно переоцінена, тому що, по суті, то вона мало що себе представляє. Я знаю, то, що в Луврі є прямо напроти Мона Лізи якийсь прекрасний такий, прекрасна картина така гарна. Здорова, здорова. І малювали її прям дуже довго і дуже... Опа, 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 ссать, ссать, ссать! Спокійно.
Поссали. Я знаю, є офігенна така гарна картина, я точно не пам'ятаю, як вона називається, але вона, ну от, вона гігантська. Це по-перше. По-друге, вона дуже деталізована. По-третє, вона явно круче, ніж Мона Ліза. Але при цьому всьому чому-то до Мона Лізи набагато більше клієнтури, скажімо так. Це насправді несправедливо, тому що, ну, я не знаю, може, вона історія якась цікава, може. Розкажіть мені, тому що я, чесно кажучи, не цікавився, може, хтось з вас знає, може. О, джамшути, рамшути! Б'єм, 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 бий джамшута. Ютуб аж засуджую, не надо, це ви зараз накидають всі нас плюс. Опа, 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 курочка, курочка, це прекрасно, давай дальше, дальше грать. Дивись, а де хто, а де що? Братва. Я не знаю взагалі, чи є профіт їх бить, але я буду це робити, тому що просто, от просто, щоб. Він що там мені хотів сказати, там, я не п'ю, чи. У нас, по-моєму, в стакані замість саніни тепер, по-моєму, молочко. А, ні, знову саніна, бля, печаль. О, курочка. А це взагалі нормально, що ми їмо курочку, але після неї хочемо ссати? По-моєму, воно так не робиться. По-моєму, трошки інші речі хочеться робити після того, як ти з'їв цілу курицю, вибачте мене. Так, вибачте мене. А, ось туалет. Давай, давай, давай. Четвертий level. Візьми, короче, якісь об'єкти зроби. Подожди, може я. А що? А що зробив? О, все. Так, здорово. Джон, штани. Бля, можна присісти? Що то, короче, там пінс. Там муть якась, я не розібрав. У нас просто часу мало, нам треба ссать. <laughs> Опа, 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 pit my pants. Шкадабу. Крутим казик. Це якесь життя єбанутого брата, я не знаю. От крутиш казик, бухаєш більш людей і слухаєш якісь бадабунці. А можна покрутити ще? Я хочу крутити казик. Бля, я хочу крутити казик. Дали. Опа, давай ще. Ах ти ж, бля, давай ще. Бля, майже, майже. Та ще давай, що за діла? Ух ти ж, бля. Щас обоссусь, давай швидше, а то, а? Ай, бля, <laughs> майже, майже три серця вибив. Давай ще. Ну, сука, я ж не остановлюсь, блядь, я буду його крутить вічність. Давай ще, блядь, ну що ж за діла, то <laughs> хоча б ставки. Ні, може, я свою саніну ставлю там на як ставку, не знаю. Давай, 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 давай. Так, брат, брат, це прекрасно, хочу ссать, не мішай мені. Ми з тобою сходили в туалет. Подожди, я не встигаю прочитати, що там взагалі нам пишуть. Давай, давай, може, ще раз сходимо чисто в туалет зараз, заради того, чисто, щоб прочитати, що нам там пишуть. А щось змінюється? Ой, бля, наригано, наблювано, нассано. А взагалі щось. Так, під веселу музику треба бити веселих братов.
Було б веселіше, якщо нам давали б пізди прям, ну, як відповідь, блядь, тому що, ну, що це за фігня? Ми, значить, ходимо всіх б'ємо. І при цьому всьому ми не цей, нічого. А, ти run your... А, ти розлив своє пиво, чи що? Я не знаю, що там, коротше, нам написали, але хто у нас там знаток англійської, давайте, як то кажуть, нам розказуйте. Азіат на колінах — це печально. Азіати на колінах, так, нафіга ви на коліна стаєте, то? І азіат на колінах біля якої-то матері, яка стала, наверное, його читою за те, що він отбив, блядь, отпиздив пів рес... Ні, ну я, конечно, не самый красивый и обаятельный, але, блядь, <laughs> сука, прекрасно, мене ще обригали, блядь. Коротше, я думаю, то, що ми з вами, як то кажуть, це все діло будемо закінчувати, тому що треш це стріми. Бля. Давай ще, наригай. Заєбісь, давайте ще. Тому що треш, це, звісно, прикольно, це угарно, це смішно, але я до кінця, чесно, не зрозумів взагалі, як воно працює. Давай подивимося, як нас обригують. Ще желаючі є? Pee my pants. А пап. Шкада бум, шкада бум. Коротше, отак от. Діліться відео з друзями, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. А з вами був дядько Алекс. До зустрічі. <laughs> От таку хуйню ми сьогодні з вами записували.